Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Далі про головні події. Новий призов, чергова хвиля мобілізації почнеться вже незабаром. З Туманного Альбіону броньовані автівки для представників О Б С Є. Самотні пенсіонери у Севастополі обіцяють довічний догляд в обмін на квартиру. Жахлива трагедія сталася у Вірменії. У містечку Гюмрі солдат строкової служби Збройних сил Російської Федерації Валерій Пермяков проник у будинок родини Авнесянів та розстріляв шість членів сім'ї. Вижив лише шестимісячний хлопчик. Підозрюваного затримали на вірмено-турецькому кордоні. Пермяков зізнався, що покинув свій пост, хотів трохи погуляти, пішов за відомою адресою, щоб випити води. Постукав, йому не відкрили, спробував проникнути в будинок, потім хтось прокинувся. І сталося те, що сталося. Тим часом поблизу Волновахи з градів цинічно розстріляний автобус із мирними жителями. Десятеро мирних громадян загинуло, тринадцятеро отримали поранення. За даними штабу АТО, у цьому районі відсутні позиції підрозділів українських військових, тому подія яскраво свідчить про те, що терористи свідомо відкрили вогонь по мирних мешканцям. Знамениту вишку в Донецькому аеропорту бойовики все-таки знищили. Інформацію підтвердив речник АТО Андрій Лисенко. За час бойових дій на Донбасі вежа аеропорту стала символом українських військових, які обороняли аеропорт з травня місяця. Загалом же на сході України дедалі гарячіше, силовики зазнали за добу вісімдесят чотири обстріли. Під вогонь терористів потрапили одинадцять населених пунктів, а також позиції українських військових поблизу них.
Бойовики з градів обстріляли населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та п'ять разів Тоненьке. Штабом АТО за добу зафіксовано дев'ять разів ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Польоти безпілотників помічено у небі над населеними пунктами Нижнє, Щастя, Волноваха, Новоселівка, Кальчик, Маріуполь та Донецький аеропорт.
Чергова хвиля мобілізації розпочнеться найближчим часом. Повістки громадянам України почнуть надсилати одразу після затвердження відповідного закону парламентом. Мобілізаційні заходи цього року триватимуть двісті десять днів. Про деталі розповіли у Генштабі Збройних сил України.
Чергова хвиля мобілізації триватиме з січня по квітень. Як заявляють у Генштабі, до цього змушує незгасаюча напруга на Донбасі, а також необхідність демобілізації громадян, які знаходяться в зоні АТО вже майже рік. Крім того, нова мобілізація має забезпечити підтримку укомплектованості Збройних сил, а також створити необхідний резерв військовослужбовців. Орієнтовна кількість мобілізованих складе п'ятдесят тисяч осіб. В першу чергу до їх числа потраплять чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають військову спеціальність.
Це фахівці механізованих військ, танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтники, спеціалісти радіоелектронної боротьби, там техніки різних напрямків.
Відразу на передову нікого відправляти не будуть. Всі мобілізовані, як зазначають у Генштабі, пройдуть кілька рівнів підготовки. Визначальним фактором для прийняття рішення про мобілізацію буде стан здоров'я військовозобов'язаного. Призов, нагадали в Генштабі, не торкнеться студентів денної форми навчання, батьків, які мають трьох або більше дітей, єдиних годувальників та заброньованих підприємствами осіб. Водночас військові нагадують про відповідальність за ухилення від мобілізації. Однак погоджуються, повістка має вручатися особисто.
Якщо громадянин відкрито заявить про своє небажання виконувати військовий обов'язок, то згідно Кримінального кодексу за це передбачена кримінальна відповідальність, в тому числі вплоть до позбавлення волі на срок від двох до п'яти років. За більш прості порушення виконання військового обов'язку передбачена відповідна адміністративна відповідальність.
Про матеріальне забезпечення мобілізовані не мають хвилюватися. В Генштабі переконують, вони будуть забезпечені і одягом, і засобами захисту.
Ці питання враховані і незабезпечених, неекіпірованих в війська відправляти ми не будемо.
До лав українського війська можуть бути мобілізовані жителі Криму і окупованих частин Донбасу. Для цього їм потрібно виїхати на підконтрольну Україні територію і написати відповідну заяву. А от відмовитися від участі в АТО мобілізований не зможе, навіть попри відсутність в країні військового стану. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
За ситуацією в Україні спостерігатимуть більше представників О Б С Є. Розширити склад моніторингової місії планують майже вдвічі. Відтак збільшиться кількість спостерігачів на Донбасі до дев'ятисот чоловік. Представники місії постійно фіксують порушення режиму, припинення вогню та й самі нерідко наражаються на небезпеку. Тому для роботи спостерігачів в проблемних регіонах України так важлива захисна амуніція та броньовані автомобілі. Про подарунок з Туманного Альбіону, який рятує життя, дивіться далі.
Десяток новеньких броньованих позашляховиків вже найближчими днями будуть на Донбасі. Машини моніторинговій місії О Б С Є в Україні передав уряд Великобританії. Це вкотре підтверджує підтримку України та прагнення, зокрема, Туманного Альбіону, скорішого припинення конфлікту на Донбасі.
The British government will very much continue uh, its, its efforts in support um, of the further development of a strong and successful and unified and independent Ukraine.
Уряд Великобританії підтримує всі зусилля у розвитку сильної, успішної, неподільної та незалежної України.
Uh, we continue very firm in our conviction uh, that the uh, annexation of Crimea was an illegal act.
Ми залишаємось на позиції того, що анексія Криму Росією була нелегальною.
Uh, and as I say, we continue very firm in our conviction uh, that we need to see Russia take action to de-escalate the situation, uh, and to stop destabilizing Ukraine.
Росія повинна сприяти зниженню рівня напруги в Україні.
Наявність броньованих автівок є надважливою передумовою роботи місії у Луганській та Донецькій областях. Саме броня не раз рятувала життя міжнародним спостерігачам. Вони потрапляли у небезпечні ситуації, під обстріли, дві машини навіть були сильно пошкоджені.
U K's contribution will allow us to deploy monitors to areas at times be dangerous.
Ваш внесок дозволить нам направити спостерігачів у місцевості, які можуть бути небезпечними, і сприяти поліпшенню безпеки наших спостерігачів.
The vehicles are greatly contributing to improving the security of the monitors working in these regions. They will allow our monitors to reach areas, including near the border, that would otherwise be inaccessible.
Також вони дозволять нам дістатися місць, зокрема поблизу кордону, до яких ми не змогли б приїхати.
Загалом у спостерігачів О Б С Є в Україні шістдесят п'ять броньованих автомобілів. Серед них і подарунки з Британії, і українські кугуари. Вже найближчими днями вони відправляться у зону АТО. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Українці кинулися за біометричними паспортами. За перший день понад тисячу шістсот українців подали заяву на оформлення закордонних паспортів нового зразка. Першим отримав біометричний паспорт президент України. За словами Порошенка, запровадження біопаспортів – ключовий крок до встановлення безвізового режиму з Є С. Нагадаю, пункти міграційної служби вже цього тижня почали приймати документи на ці паспорти. Вартість залежатиме від терміну виготовлення від п'ятисот до тисячі гривень. Термін оформлення від тижня до двадцяти днів. В уряді обіцяють, сама процедура оформлення займе не більше двадцяти хвилин.
Що ось з таким паспортом всі громадяни України, це є загальнодержавний громадянський паспорт, можуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони. Ви вже можете продемонструвати паспорт.
Українці не задоволені якістю надання адмінпослуг. За даними соціологічного опитування, позитивно їх оцінюють лише п'ять відсотків населення, що на сім відсотків менше, ніж у дві тисячі третьому році. Серед негативних моментів – великі черги, відсутність чітких пояснень щодо потрібних документів, тяганина із розглядом справи тощо. Дорікання є і на адресу спеціально створених центрів надання таких послуг, які мали б полегшити всі ці процедури, особливо коли до їх функції додалася реєстрація місця проживання. Найбільш гостра ситуація з чергами зберігається у столиці.
Не були підготовлені належні інформаційні картки Державною міграційною службою. І працівники ЦНАПів просто не знали, які документи потрібно вимагати від громадян, які звертаються за реєстрацією місця проживання. Державна міграційна служба не надала в центр надання адмінпослуг бланки документів. А для реєстрації місця проживання, виявляється, потрібно там від п'яти до семи бланків. Цієї бланкової продукції не було, і людей відсилали десь їх купувати. Більше того, не було, що стосується, до речі, міська влада не, не провела належної інформаційної кампанії.
В Києві зазначили, що стояли більше двох годин двадцять вісім відсотків. Це дуже багато, більше двох годин. Тобто Київ тут, звичайно, поза всякою конкуренцією, ну і ще Полтава, там майже двадцять відсотків. Навантаження дуже, дуже багато люди реєструють і, очевидно, просто треба передивитися штати і кількість людей, які цим займаються.
Сьогодні відбулося перше в новому році пленарне засідання Верховної Ради. Розпочали нардепи із реформи судової системи та клопотання про звільнення Надії Савченко. Яна Курченко розкаже далі.
На першому засіданні у дві тисячі п'ятнадцятому році нардепи взялися за реформу судової системи. Першим у сесійній залі представили законопроект Петра Порошенка. Документ передбачає суворий підбір суддів. На конкурсній основі їх обиратиме Вища кваліфікаційна комісія. Жоден із владних органів, включаючи парламент, Кабмін і президента, не матимуть впливу на цей процес. Судді повинні будуть проходити атестацію, їм не можна буде займатися будь-якою діяльністю, окрім професійної. Судові процедури стануть відкритими, а за неправомірні вироки суддям підвищать дисциплінарну відповідальність.
Необхідно починати реальні кроки для здійснення судової реформи, і це необхідно робити терміново. Інакше хвороба судової системи з хронічною стане невиліковною. Тому прошу Підтримати в першому читанні цей законопроект.
Аби пришвидшити лікування судової системи, з таким варіантом погодилась і коаліція. Фракція «Батьківщина» зняла з розгляду свій законопроект на користь документу з Банкової.
Ми як автори цього законопроекту пропонуємо, якщо, а ми так розуміємо, є рішення коаліції підтримати президентський законопроект і законопроект депутатський, де авторами є представники всіх фракцій, в тому числі і нашої фракції «Батьківщина», то ми як автори цього законопроекту відкликаємо свій закон і вносимо пропозиції щодо цього закону в ті два законопроекти, які будуть проголосовані в сесійній залі.
Перше читання пройшли і напрацювання парламентарів. Документ, над яким працювала група депутатів, набрав двісті сорок шість потрібних голосів. Над обома законопроектами з реформи судової системи нардепи продовжать роботу з експертами і вже на друге читання винесуть більш досконалий варіант. Одностайні нардепи були і за звільнення з російського полону української льотчиці і народного депутата Надії Савченко. Українська полонена голодує уже тридцять два дні. В парламенті її однопартійці з «Батьківщини» над трибуною розгорнули плакат і попросили нардепів підтримати дві постанови звернення до Ради міністрів О Б С Є та світових лідерів. Таким чином депутати сподіваються задіяти усі важелі впливу на путінський режим.
Прошу вас підтримати одним голосуванням обидва. Перше – до Парламентської асамблеї Ради Європи. Вони мають вплив на Червоний Хрест, вони мають вплив на е, різні інстанції міжнародні, хай підключаються. Керівництво Парламентської асамблеї має персональні зв'язки з Путіним, може з ним говорити. Те саме у нас стосується лідерів країн, які сьогодні ведуть переговори за встановлення миру в Україні.
триста чотири рішення прийнято.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Скандали навколо житомирських ласощів точаться вже три роки. Власники кондитерської фабрики по черзі звинувачують одне одного у рейдерстві та виводять працівників на акції протесту. І ось знову імпровізовані барабани, сміттєві баки та гучномовці. Біля Генпрокуратури вимагали люстрації. Робітники Житомирської кондитерської фабрики скаржаться: через відмову давати хабара не можуть нормально працювати. У підприємства почалися постійні перевірки, заводяться кримінальні справи тощо. Дивіться далі сюжет.
Вже дев'ятий раз за три місяці працівники Житомирської кондитерської фабрики приходять до стін Генпрокуратури. Вимога одна – люстрація. За їхніми словами, чиновник з відомства вимагав від підприємства грошей в обмін на спокій.
Коли Бачина призначили на посаду заступником генерального прокурора, ми всі львів'яни. Тобто у нас дуже багато спільних знайомих. Він позвонив моєму приятелю буквально через кілька днів Запросив його сюди до себе і в розмові сказав: передай Ігорю, тобто мені, що якщо він не хоче мати ніяких проблем, значить, хай платить тридцять тисяч доларів кожен місяць, і я всі проблеми, які в нього будуть, і нічого в нього не буде, я все буду вирішувати.
Гроші чиновнику не заплатили, тому у підприємства почалися перевірки. Працівники прокуратури та податкової просто прописалися на фабриці, відкрили навіть кілька кримінальних справ. Звинувачують в несплаті податків, незаконному відшкодуванні П Д В і навіть у підробці документів. Постійні перевірки вибивають працівників із колії та призупиняють роботу фабрики.
Не всі е, цеха працюють, тому що в кожному цеху здійснюється своя перевірка.
Вони збивають ритм фабрики з усього. У нас же є поставки, які ми за кордон, за це ж повинно день у день подаватися. А якщо приїжджають перевірки, все збивається.
Якраз прокуратура на нас давить через податкову Житомирську. Тобто це ж одне підпорядкування, один господар цієї всієї структури. Житомирська податкова від нас останнім часом взагалі не виходить. Перевірка за перевіркою. Причому вони е, перевіряють акти, які вже перевірили, і їх е, признають недійсними.
Аби нормально працювати на фабриці, робітники навіть вирішили скинутись недобросовісному чиновнику на хабара. Давали хто скільки зміг.
Для кого гроші?
Для Бочуна, бо він дуже бідний.
А скільки вам не шкода?
Скільки я поклала, стільки мені не шкода.
Працівники фабрики склали офіційного листа до Генеральної прокуратури, аби та відреагувала на факт вимагання хабара і притягнула винуватця до відповідальності. Проте поки що реакції від відомства немає. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А тим часом у Севастополі мають намір ініціювати законопроект, згідно якого самотні пенсіонери зможуть укласти договір на довічний догляд за ними та підвищену пенсію в обмін мають у власність міста передати власну квартиру. Подробиці знають наші кримські колеги.
Севастопольские депутаты так называемого законодательного собрания города рапортуют о принятом бюджете региона в шестнадцать миллиардов рублей. десять миллиардов обещает дать Российская Федерация. Оставшуюся часть нужно будет заработать самостоятельно. И как одной из инициатив избранников народа обещает стать программа пожизненной ренты пенсионеров. Говорят, такая практика уже есть в Санкт-Петербурге.
Есть пожилой человек, который живет один. Он является собственником жилья. Ему с ним Севастополь от имени правительства заключает договор и выплачивает одновременно, единовременно, ну, скажем, ну, это все обсуждение, десять процентов от стоимости квартиры. И ежемесячно там два прожиточных минимума, там двенадцать тысяч, тринадцать тысяч. Но взамен эта квартира переходит Собственность правительства.
Пока программа находится на стадии обсуждения, депутаты рассказывают, на какие цели пойдут высвобожденные квартиры. Обещают покрывать ими социальные нужды, например, обеспечение жильем многодетных нуждающихся семей. Юристы от такой инициативы не в восторге, настаивают, слишком много подводных камней и возможностей для мошенничества.
Если говорить о бабушках и о подводных камнях, которые для бабушек существуют, то, вы понимаете, существует такая вот рейдерская схема, когда берут на пожизненное содержание постоянное бабушку, и потом эта бабушка, ну вот, живет очень недолго. Вот. Она как бы общемировая такая практика. Вот. Теперь у нас, ну, бандитское государство пытается эту схему ввести, скажем так, в законодательное русло.
Киевские же пенсионеры севастопольским не завидуют. Большинство признается, такой бы договор никогда не заключили.
Там, на, на, на Крыму, честно поступить с пенсионерами, что-то, мне кажется, это очень, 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 очень странно. Мне кажется, это просто, ну, неправдоподобно.
Нет, никогда в жизни.
Почему?
Потому что я государству нашему не доверяю, так как оно на меня с пенсией э, взула, можно сказать. Проработала пятьдесят лет, и мне насчитали науковую пенсию тысяча шестьсот пятьдесят гривен. Это ж вообще абсурд, вы понимаете? Поэтому я этому государству не верю.
Самое натуральное издевательство над людьми. И вы представляете, человек, который не имеет, имеет одну квартиру, у нее забирают власть. Это называется, ну это русский фашизм делает.
Можна подумати, а що, якщо немає іншого виходу, якщо немає близьких людей, то треба думати, хто буде на старості літ і так до останніх днів допомагати. Треба думати.
Примут ли в Севастополе программу пожизненной ренты пенсионеров, покажет время. Но юристы отмечают ее сходство с четырехстами почти законными способами отъема денег и имущества у населения Остапа Бендера.
Кримчани після новорічних свят вже не так задоволені життям у російському Криму. Через бюрократичні перешкоди не всі торговельні точки відкрилися, а в тих, які працюють, за товар просять нечувані гроші. Подробиці знають наші кримські колеги.
Крымчане отмечают, что значительное подорожание цен на продукты питания сильно ударило по покупательскому спросу. Но к этой проблеме добавилось еще одно неудобство. С первого января нового года большинство торговых точек на рынках полуострова так и не открылись. Причиной тому стало отсутствие у предпринимателей необходимых разрешительных документов от налоговой инспекции. Переходный период закончился, а мелкие бизнесмены из-за бесконечных очередей не успели получить необходимые для торговли бумаги. Директор одного из рынков Симферополя полупустой рынок снимать запретил, но о причинах такого положения рассказал.
Привоз пустой был, холодно, там же нет, у нас же все, что было, загубили, когда там была потребкооперация, которая имела холодильники и, и хранение. Картошка сейчас вся мерзлая.
Минус двадцать два стояло сколько дней? Минус двадцать семь ночью было. Понятно. Морковь, свекла, все это, все это, капуста отходит, в вафлю превращается, а все остальное все померзло. Единственное, что цитрусовые хранится, он, ну, где-то они хранят, это ж на Кубанке, они хранят в холодильных камерах, вскрытых этих. А это все ж в машинах, в контейнерах, поэтому у них сейчас нет желания закупать, потому что поотдыхать люди хотят, побухать.
Крымчане, с которыми удалось пообщаться съемочной группе после новогодних праздников, уже не так довольны жизнью в российском Крыму.
Беспорядок в этих ценах. Все, что было, если гречка, сколько она была, даже я, я все время удивлялась по телевизору, что такое говорят за гречку. А сама, когда обратилась, я редко ее покупаю, девяносто пять гривен, ой, рублей. Ну, все дорого. Все ж подорожало в два раза, и никто не объясняет, почему это дорожает все в два раза. Откуда они берут сами самостоятельно? Тут оно стоит это же, такая цена, там на десять рублей, рублей дороже, там на двадцать рублей дороже. Все одинаковое, но цены абсолютно разные.
Все дорого. Особенно после Нового года, насколько они поднялись, так это вообще ужас какой-то. То, что стоило, там, предположим, пятьдесят-сто рублей, теперь это уже двести рублей.
Плохо.
Что плохо?
Очень завышенные, я считаю. Не соответствует, ну, пенсия у нас не очень большая, так что, знаете, особенно коммунальные, ну, еще и продукты повышают очень.
А пенсионеры и вовсе не знают, как прожить на социальные выплаты с нынешними ценами. Говорят, высокую российскую пенсию съели высокие российские цены.
Под наши пенсии эти цены это вообще ни в какие рамки не укладывается. Когда пересчитали в рубли, восемь девятьсот. Но вот прошла информация, что с января производится или произведен перерасчет. Я получила за январь восемь девятьсот и ни копейки больше. Поэтому вот эти цены, я не знаю, на, насколько их хватит.
Как скоро предприниматели переоформят документы на торговлю, никто спрогнозировать не берется. Например, в Симферополе переоформляют только в одном месте – единственной городской налоговой. Пока же продукты питания можно купить в немногочисленных торговых павильонах, но по завышенным ценам, рассказывают сами крымчане.
Сьогодні, тринадцятого січня, щедрий вечір або свято Меланії. Цього дня готують святкову вечерю, яку в народі величають щедрою. Тому що страви цього вечора не є пісними. Тут на столі кутя, ковбаси, шинка. Прийнято пригощати щедрувальників та посівальників. Існує і традиція у дівчат на щедрий вечір ворожити. Наприклад, можна вийти надвечір на вулицю та запитати ім'я першого перехожого. Як зватимуть його, так і зватимуть майбутнього нареченого. І телеканал «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія бажають вам щедрої вечері та вдалої ворожби. У мене наразі все. Лана Маяковська, «Знакові новини». З нами зрозуміло. Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком.